Їхав якось козак шляхом дорогою і заїхав у дрімучий ліс. У тому лісі на галявині стоїть копиця сіна. Зупинився козак перепочити трішки, ліг біля нього і закурив люльку. курив курив і не побачив, як зронив іскру в сіно. Сів козак на коня і рушив у дорогу. Не встиг і десяти кроків ступити як спалахнуло полум'я і весь ліс осіяло. Озирнувся козак, дивиться. Копиця горить, а в вогні стоїть красна дівиця і каже гучним голосом Козаче, людино добра, порятуй мене від смерті. Як же я тебе рятувати буду, навколо полум'я до тебе не підступитися? Устромив вогонь свого списа, я по ньому виберуся. Козак устромив спису вогонь, а сам від великого жару одвернувся. Вмить красна дівиця обернулася змією, залізла на спис, ковзнула козакові на шию, обвилася навколо шиї тричі і взяла хвіст у зуби. Козак налякався, не зметикує, що йому робити, як далі бути, мовила змія людським голосом. Не бійся, добрий молодиче. Носи мене на шиї сім років та шукай олов'яне царство. А приїдеш у те царство, залишимося і проживемо там ще сім років безвиїзно. Зробиш так, щасливий будеш. Поскакав козак шукати олов'яне царство. Багато минуло часу, багато води сплило. Наприкінці сьомого року дістався він до Крутої Гори. На тій горі стоїть. Голов'яний замок довкола замку висока білокам'яна стіна, поскакав козак нагору. Перед ним стіна розсунулась і виїхав він на широкий двір. Тієї ж миті спала з його шиї змія, вдарилася об сиру землю, обернулася душею дівицею і сперед очей зникла, ніби її не було. Козак залишив свого доброго коня у стайні, зайшов до палацу і почав роздивлятися кімнати. Всюди дзеркала срібло ксамит, і ніде не видно жодної людської душі. Ех, думає козак, куди я заїхав? Хто мене годувати і напувати буде. Певно, доведеться помирати голодною смертю. Тільки но подумав, як глиб. Аж перед ним стіл накритий, на столі пити, їсти, всього вдосталь. Він закусив, випив і надумав піти подивитися на коня. Приходить до стайні, кінь стоїть у стіллі і увежує. Ну, це гарна річ. Можна, отже, без нужди прожити. Довго-довго залишався козак волов'яному замку, і здолала його нудьга смертельна. Завжди сам самісінький, ні до кого й слова мовити, надумався він поїхати у вільний світ. Тільки куди не кинся, всюди стіни високі, немає ні входу, ні виходу. З пересердя вхопив в палицю, зайшов до палацу і почав зеркала та шибки бити, оксами трвати, сільці ламати, срібло розкидати. Може, господар вийде і на волю випустить? Ні, ніхто не з'являється. Ліг козак спати. Наступного дня прокинувся, погуляв, походив і надумав закусити. Туди-сюди дивиться, нема для нього нічого. Ех, каже, годна колоброди броди учора, тепер голодувати доведеться. Тільки но покаявся, як у мить їжа і петво, все готове. Минуло три дні. Прокинувся козак уранці, глянув у вікно, а біля ганку стоїть його добрий кінь осідланий. Що це означає? Умився, вбрався, взяв свого довгого списа і вийшов на широкий двір. Раптом, де не взялася, з'явилася красна дівиця. Здравствуй, добрий молодиче. Сім років минуло врятував ти мене одвірної загибелі. Тож знай, я царська донька, викрав мене кощій безсмертний у рідного батька, у матері, захотів узяти за себе заміж. Та я з нього посміялася, от він розізлився і перетворив мене на люту змію. Дякую тобі за тривалу службу. Тепер їдьмо до мого батька. Стане він тебе нагороджувати золотими монетами й камінням самоцвітним. Ти нічого не бери, а проси собі барильце, що в льоху стоїть. А яка від нього користь? Покотиш барильця праворуч, враз палат з'явиться, покотиш ліворуч, Палац зникне. Згода, мовив козак. Сів він на коня, посадив із собою прекрасну царівну, високі стіни самі перед ними розсунулися і поїхали вони в путь дорогу. Скоро чи ні, приїздить козак із царівною до царя. Цар побачив свою доньку, зрадів, почав дякувати і дає козакові повні мішки перлів. Каже добрий молодець. Не треба мені ні золота, ні перлів. Дай мені на спогад те барильце, що в льоху стоїть. Багато хочеш, брате. Ну нічого не вдієш, дочка мені дорожча за все, за неї і барильця не шкода. Бери. Козак узяв царський подарунок і вирушив білим світом мандрувати. Їхав, їхав, трапився йому назустріч старезний дідок. Просить, старий, нагодуй мене, добрий молодиче. Козак зіскочив з коня, відв'язав барильце, покотив його праворуч, у мить чудовий палац з'явився. Зайшли вони удвох у розмальовані палати і сіли за накритий стіл. Аго, слуги мої вірні, гукнув козак. Нагодуйте, напоїть мого гостя. Не встиг вимовити. Несуть слуги цілого вола і три казани напою. Почав дідок їсти і підхвалювати, з'їв цілого вола, випив три казани, крякнув та й каже маловато, та нічого. Дякую за хліб і сіль. Вийшли з палацо, козак покотив своє барильце ліворуч, і палацу як не було. Поміняймося, каже дідок козаку, я тобі меч віддам. А ти мені барильце, а яка користь від меча? Та це ж меч саморуб, варто тільки махнути, хоч яка сила нещисленна всіх поб'є. Он бачиш, ліс росте, хочеш спробую!» Тут дідок дістав свого меча, махнув ним і каже: Іди, меч саморуб, порубай дрімучий ліс. Меч полетів і давай дерева рубати. Та в сажню складати, порубав і назад до господаря повернувся. Козак довго не думав, віддав дідо барильце, а собі взяв мець саморуб, сів на коня і надумав до царя повернутися. А під столицю того царя підступив сильний неприятель. Козак побачив рать силу нещасленну, махнув на неї мечем. Мець саморуб, зроби добре діло, порубай військо вороже. Полетіли голови, і години не минуло, як ворожої сили не стало. Цар виїхав козакові назустріч, обняв його, поцілував і тут же вирішив віддати за нього заміж прекрасну царівну. Весілля було пишне, на тім весіллі і я був мед пив, по вусах текло, а в роті не було.